Дональд Трамп сказав, що скоро оголосить про нові мита на імпорт автомобілів до США. Він ще збирається другого квітня запровадити дзеркальні мита для американських торговельних партнерів. Також додав, що для деяких країн можуть зробити послаблення.
Ми оголосимо про автомобілі дуже скоро.
And we'll be announcing the cars very shortly.
І, як ви знаєте, ми вже оголосили про сталь та алюміній.
And we already announced steel, as you know, aluminum.
А в не надто віддаленому майбутньому ми оголосимо і про фармацевтичні препарати, бо вони нам потрібні.
We'll be announcing pharmaceuticals at some point in the not too distant, because we have to have pharmaceuticals.
Ми більше не виготовляємо фармацевтичних препаратів у нашій країні.
We don't make pharmaceuticals anymore in our country.
Трамп зазначив, що деякі мита можуть поставити на паузу і що не всі вони будуть дзеркальними.
Tremendous jobs, high-paying jobs too.
Водночас того ж дня голова Білого дому наклав двадцятип'ятивідсоткові мита на експорт до США на всі країни, які купують нафту чи газ у Венесуели. З його слів, ця латиноамериканська держава несе відповідальність за відправлення до США десятків тисяч злочинців і членів банд. Влада Венесуели розкритикувала мита, назвавши це агресією. Також Трамп оголосив, що Hyundai інвестує в США двадцять один мільярд доларів.
Hyundai will be producing steel in America and making its cars in America.
Hyundai вироблятиме сталь і автомобілі в Америці. Як наслідок, їм не доведеться платити жодних мит.
And as a result, they'll uh, not have to pay any tariffs.
Знаєте, якщо ви виробляєте свою продукцію в Америці, мит не буде.
You know, there are no tariffs if you make your product in America.
У межах плану Hyundai Steel разом із Hyundai Motor Group інвестують п'ять цілих вісім десятих мільярда доларів у будівництво сталеливарного заводу в штаті Луїзіана. Його річна потужність становитиме дві цілих сім десятих мільйона тонн.